Кохай, Бог, душа, так мені треба, скажу, шабля, це зброя, шабля, це правда, шабля козацька, це сила і влада, серце, кохання, Богу, душа.
В рамках фестивалю «Ї» в Тернополі виступив знаний в Україні гурт «Kozak System». Музиканти виконали відомі пісні «Шабля», «Партія снайперів», «Така спокуслива, коли вона не було» і «От». У другий альбом «Kozak System «Живи і люби» увійшли пісні, авторами текстів яких є Сергій Жадан, Юрій Іздрик, Дмитро Лазуткін та Олександр Положинський.
Ми товаришуємо з поетами, поети дуже цікаві люди, з ними дійсно навіть корисно аналізувати цей світ і жити в один час з такими безперечними монстрами, як Жадан, Лазуткін, Положинський, Ірванець, Іздрик, і Поліжака, Малкович, і багато-багато інших наших друзів.
Також під час концерту козаки виконали пісню «Така спокуслива» разом із її автором Дмитром Лазуткіним, чим дуже сильно запалили публіку.
Переслухана ти божевільна, ти не керована.